Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір.
Шановні військовослужбовці, захисники української держави!
Від щирого серця вітаємо вас з Днем Збройних сил України, святом кожного, хто стоїть на захисті нашої держави, охороняє її кордони, оберігає мир та спокій народу.
Збройні сили України – це армія сильних, відважних, незламних захисників, які мужньо захищають рідну країну.
Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу, її майбутнє.
Тож, шановні наші захисники, прийміть найщиріші привітання з нагоди Дня Збройних сил України.
Бажаю вам миру та злагоди, віри та сили, успіхів у повсякденному житті, впевненості у своїх силах, нескінченної енергії, мужності та відваги у військовій службі.